Будівництво власного будинку – це реальна ціль навіть при мінімальному бюджеті. За п'ятнадцять тисяч доларів можна збудувати простий, але функціональний будинок розміром десять на десять метрів, використовуючи економні матеріали, сучасні технології, самостійну працю та раціональний підхід до дизайну. Такий будинок може стати ідеальним варіантом для проживання в сільській місцевості або дачного відпочинку. Починаємо. Це планування та проект. Перед початком будь-якого будівництва слід чітко спланувати. Перше. Визначення потреб. Скільки кімнат потрібно, чи буде мансарда, який тип даху. Друге. Створення плану. Використовуйте безкоштовні програми, наприклад, SketchUp. Просте планування буде вам легше тоді. Ось даємо якийсь один із варіантів самого бюджетного планування. Це дві спальні, кухня-студія, санвузол, технічне приміщення та підсобне приміщення. Третє. Дозвільні документи. У деяких регіонах до ста квадратних метрів можна будувати без дозволу, але завжди перевіряйте місцеві норми. Четверте. Це кошторис. Визначіть пріоритети: спочатку коробка, потім оздоблення. Залиште десять-п'ятнадцять процентів резерву на непередбачувані витрати. Починається з вибору місця та підготовки ділянки. Вибір ділянки. Важливо мати доступ до дороги, електрики та води. Враховуйте рівень ґрунтових вод, очищення та вирівнювання. Перше. Видаліть сміття, дерева, кущі, вирівняйте майданчик під фундамент. І потому робиться розмітка будинку. За допомогою рулетки, шнура і кілочків розмітьте контур фундамента. Третє. Фундамент сам. Для економії коштів підійде стрічковий або плитний мілкозаглиблений фундамент. Перше. Це матеріали: пісок, щебінь, цемент, арматура. Орієнтована вартість дві з половиною — три тисячі доларів. Етапи роботи. Копайте траншеї глибиною сорок-п'ятдесят сантиметрів. Засипайте піщану подушку. Укладайте арматуру, заливайте бетон, можна вручну або міксером. І робіть гідроізоляцію. Після застигання бетону нанесіть гідроізоляцію бітум рубероїд на поверхню фундамента.
Четвертий етап – це стіни. Для дешевої і швидкої побудови можна використовувати матеріали газоблок, шлакоблок або саман. Газоблок легкий, теплий, легко різати. Саман, глина плюс солома – це майже безкоштовний, але трудомісткий варіант. Дерево також можливо, але буде дорожче. Перше. Будівництво стін. Кладка півблока двадцять сантиметрів для зовнішніх стін. Армування кожні три ряда. Між блоками цементний розчин або клей для газоблоків. Вартість. Матеріал на стіни орієнтовано три тисячі доларів або чотири. Вікна і двері. Виконайте прорізи одразу під час кладки. Для економії встановіть вживані вікна або двері. Це можна знайти на сайтах. П'яте. Дах. Проста односхила або двохсхила конструкція з металопрофілю – це найдешевший варіант. Що потрібно для того, які матеріали? Дошки п'ятдесят на сто п'ятдесят міліметрів або брус, металочерепиця або профнастил, гідробар'єр, плівка, саморізи, утеплювач можна пізніше. Йдемо до монтажа. Спорудження мауерлата, опора для даху, встановлення крокв через шістдесят сантиметрів, обрешітка – це дошки або бруски, укладання покрівельного матеріалу. Вартість орієнтовочно дві тисячі дві з половиною залежно від обраного матеріалу. дві тисячі дві з половиною це доларів. Шосте. Йдемо до підлоги. Чорнова підлога. Засипка щебеню плюс пісок. Гідроізоляція рубероїд. Заливка бетонної стяжки. Друге. Чиста підлога. Ламінат, лінолеум або дерево залежно від бюджету. Початково можна залишити бетон. Яка вартість такого всього? Бетонна підлога – це п'ятсот-сімсот доларів. Фінішне покриття залежно від площі триста-п'ятсот доларів ще. Сьомий етап – це комунікації. Електрика. Самостійно можна провести внутрішню проводку, купити щиток, автомати, кабель, розетки, попросити електрика підключитися до лінії. Вартість п'ятсот-вісімсот доларів. Вода, якщо є колодязь або свердловина, плюс в іншому випадку встановлюють ємності для технічної води. Каналізація. Найдешевший варіант – вигрібна яма або септик із бетонних кілець. Вартість п'ятсот тисяч доларів. Опалення. Пічне, буржуйка, твердопаливний котел або електрообігрівач. Надалі можна встановити сонячні панелі, але це виходить за рамки вже бюджету.
Восьмий етап будівництва – це внутрішнє оздоблення. Стіни. Штукатурка плюс фарба або гіпсокартон. Можна залишити бетонні чи блокові стіни в стилі лофт. Стеля. Натяжна може бути або фанера, або пофарбована штукатурка. Санвузол, плитка або П В Х панелі. Унітаз, раковина, душ, бюджетні моделі. Кухня, стіл, мийка, плита. Купити все можна Б У або зробити своїми руками. Дев'ятий етап – це меблі та оснащення. На перший час можна обійтися мінімумом. Ліжко, столи, стільці зробити самостійно або купити вживані. Техніка, холодильник, плита, обігрівач, освітлення, лед-лампи. Загальна вартість мінімального оснащення п'ятсот тисяч доларів. Десятий етап – це поради для економії. Купуйте матеріали гуртом, шукайте залишки на будівельних базах, використовуйте Б У матеріали та техніку. Максимум робіть для того все власноруч. Уникайте складних архітектурних рішень. Залучайте друзів і родичів до будівництва. Висновок такий: збудувати будинок десять на десять метрів за п'ятнадцять тисяч доларів реально. Якщо обрати просту конструкцію, максимально зменшити витрати, працювати самостійно та грамотно розподілити ресурси. З часом можна дообладнати, утеплити, оздобити будинок більш уже якісно. Головне мати план і почати. Ось так, друзі, дякую за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, запрошую підписатися на канал. Зустрінемося!